Indonesia – країна з природним багатством і культурним розмаїттям. Indonesia є найбільшою архіпелажною країною в світі, розташованою в регіоні Південно-Східної Азії, що простягається між Індійським і Тихим океанами. Країна відома не лише своєю надзвичайною природною красою, але й своїм культурним розмаїттям, багатством природних ресурсів і потенціалом розвитку глобальної економічної держави. Нижче наведено детальне пояснення щодо площі, кількості островів, культурного розмаїття та природних багатств Індонезії, що робить її однією з найбільш унікальних країн у світі. Територія Індонезії. Indonesia має площу близько 1,9 мільйона квадратних кілометрів, що робить її 14-ю найбільшою країною в світі за площею території. Однак площа моря набагато ширша і становить приблизно 6,4 мільйона квадратних кілометрів, включаючи виключну економічну зону ВЕЗ. Таким чином, загальна територія Індонезії, що складається з суші і моря, досягає понад 8 мільйонів квадратних кілометрів. Це робить Індонезію однією з найбільших морських країн світу. Indonesia має берегову лінію понад 108 тисяч кілометрів, що робить її країною з другою за довжиною береговою лінією після Канади. Стратегічне географічне положення на міжнародних торгових шляхах зробило Індонезію важливим морським центром з давніх часів. Кількість островів згідно з офіційними даними. Indonesia налічує понад 17 тисяч островів від Сабанга на заході до Мерауке на сході.
З цього числа близько 6 тисяч островів населені жителями. Деякі з великих островів Індонезії включають Суматру, Яву, Калімантан, Сулавесі та Папуа, які разом називаються головними островами. Крім того, в Індонезії є тисячі маленьких островів, які є домом для біорізноманіття та культури. Острови Індонезії часто відрізняються надзвичайною природною красою, включаючи білі піщані пляжі, діючі вулкани, тропічні ліси та багаті морські екосистеми. Такі острови, як Балі, Ломбок і Раджа Ампат, стали всесвітньо відомими туристичними напрямками. Культурне розмаїття Indonesia – країна, відома своїм девізом «Байніка Тунгал Іка», що означає «різноманітний, але єдиний». Культурне розмаїття Індонезії вражає, включаючи етнічну приналежність, мову, традиції та звичаї. Племена в Індонезії проживає понад 1300 етнічних груп, що робить її однією з країн з найбільшим етнічним різноманіттям у світі. Деякі з найбільших племен включають яванці, близько 40% загального населення Індонезії, більшість з яких проживає на острові Ява. Сунданська, переважно розташована на Західній Яві. Плем'я Батак панує в регіоні Північної Суматри. Плем'я Мінангкабау поширене на Західній Суматрі. Племена Бугі та Макасар розташовані на півдні Сулавесі. Папуаські племена, різні корінні племена поширилися в регіоні Папуа. У кожного племені є своя унікальна мова, танці, музика, традиційний одяг і обряди. Наприклад, танець саман з Ачеха, ляльковий театр тіней з Яви та традиція набен з Балі є прикладами краси індонезійської культури.
Мова в Індонезії існує понад 700 регіональних мов, якими розмовляють різні племена по всьому архіпелагу. Ці мови відображають місцеве культурне та історичне розмаїття. Індонезійська мова є офіційною мовою та інструментом об'єднання нації. Однак регіональні мови, такі як яванська, сунданська, мінангкабау, бугі та аченська, все ще широко використовуються в повсякденному житті місцевих жителів. Природні багатства Індонезії. Indonesia наділена багатими природними ресурсами як на суші, так і на морі. Нижче наведено деякі з основних секторів природного багатства Індонезії. 1. Тропічний ліс. Indonesia має одні з найбільших тропічних лісів у світі, площа яких становить близько 94 мільйонів гектарів. Ці ліси є домом для надзвичайного біорізноманіття, включаючи такі рідкісні види, як орангутанги, суматранські тигри та однорогі носороги. Крім того, ліси Індонезії відіграють важливу роль як легені світу через їх здатність поглинати вуглекислий газету. Однак такі проблеми, як вирубка лісів, незаконна вирубка та перетворення земель, створюють серйозну загрозу стійкості лісів Індонезії. Тому для захисту цих природних ресурсів необхідні більш інтенсивні заходи щодо збереження. 2. Гірнича справа. Indonesia є одним з головних виробників гірничих матеріалів у світі. Деякі з гірничих багатств Індонезії включають вугілля. Indonesia є одним із найбільших експортерів вугілля у світі. Нікель. Indonesia має найбільші у світі запаси нікелю, які є критично важливими для виробництва акумуляторів для електромобілів.
Золото. Золотий рудник у Грасберзі, Папуа, є одним із найбільших золотих рудників у світі. Олово та мідь. Indonesia також відома як великий виробник цих двох товарів. 3. Морські багатства. Морські райони Індонезії мають величезний економічний потенціал. Indonesia має надзвичайне морське біорізноманіття, включаючи коралові рифи, рибу та іншу морську біоту. Деякі з основних секторів морських ресурсів Індонезії – рибальство. Indonesia є одним із найбільших виробників риби у світі. Морський екотуризм, такі напрямки, як Раджа Ампат, Вакатобі та Бунакен, є магнітами для міжнародних туристів. Енергетичний потенціал океану, наприклад, енергія хвиль і океанських течій, які ще не використовуються оптимально. 4. Природний газ. Indonesia має значні запаси природного газу, такі великі родовища, як блок Махакам у східному Калімантані та блок Тангух у західному Папуа. Цей природний газ є не тільки внутрішнім джерелом енергії, але й експортується в різні країни. Скраплений природний газ СПГ з Індонезії вже давно є важливим товаром на світовому ринку. Уряд продовжує заохочувати інвестиції в цей сектор для підвищення продуктивності та створення робочих місць. Можливості для підвищення рівня життя, незважаючи на величезні природні багатства. Indonesia все ще стикається з проблемами покращення рівня життя свого народу. Ось кілька важливих аспектів, які потребують уваги. 1. Потреба в досвідченому персоналі. Такі галузі, як гірничодобувна промисловість, технології, відновлювані джерела енергії та виробництво, вимагають кваліфікованої та досвідченої робочої сили.
Професійна освіта та навчання є ключем до створення людських ресурсів, які готові конкурувати в епоху глобалізації. 2. Інвестиції. Indonesia має великий потенціал для залучення іноземних інвесторів, особливо в секторах інфраструктури, енергетики та технологій. Уряд запровадив різні заходи щодо спрощення інвестиційного процесу, такі як створення спеціальних економічних зон КІК і бюрократична реформа. 3. Розвиток інфраструктури. Розвиток інфраструктури, такої як платні дороги, порти, аеропорти та цифрові комунікаційні мережі, дуже важливий для збільшення зв'язку між регіонами. Це не тільки полегшує розподіл товарів, але й відкриває нові економічні можливості у віддалених районах. 4. Охорона природи та сталий туризм. Indonesia має чудову можливість розвивати стійкий туристичний сектор, зберігаючи природу та культуру. Такий підхід не тільки збільшує доходи держави, але й захищає природну та культурну спадщину для майбутніх поколінь. Висновок: Indonesia є країною, яка має великий потенціал у різних секторах, від природних багатств до культурного розмаїття. Розумно використовуючи природні ресурси, покращуючи якість людських ресурсів і залучаючи відповідні інвестиції, Indonesia має можливість стати однією з економічних держав світу. Однак такі виклики, як погіршення навколишнього середовища, соціальна нерівність і потреба в кращій інфраструктурі, повинні вирішуватися за допомогою комплексної стратегії. За умови належного управління Indonesia може стати прикладом країни, яка успішно поєднує економічний прогрес із збереженням навколишнього середовища та культури.